Вітаю! Ось ми й дов'язали тридцять другий рядок, сьогодні почнемо тридцять третій. Перш ніж почати в'язати тридцять третій рядок, уточню, що до того ми в'язали гачком один кома сімдесят п'ять міліметрів, то тридцять третій рядок ми будемо в'язати гачком два міліметри. Отже, приступимо. Ось так ми завершили тридцять другий рядок. Щоб почати тридцять третій, нам треба зробити з'єднувальну петлю в першу повітряну петлю цієї арки. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це. Далі традиційний звичайний стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, звичайний стовпчик з накидом, ще один і ще один. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди. Знову дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Три повітряних петлі і ще три стовпчика з накидом сюди ж. Один, два, три. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову дві повітряних петлі, стовпчик без накиду, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, один, ще один і ще один. Дві повітряних петлі і три стовпчика з накидом сюди ж. Один, другий Третій. Дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, дві повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди, знову дві повітряних петлі, три стовпчика з накидом сюди, один, два, три, дві повітряних петлі. Ось так має виглядати один з двадцяти секторів тридцять третього ряду. Зараз покажу, як завершити цей ряд. Дві повітряних петлі, одна, друга, звичайний стовпчик з накидом. І оцей напівфабрикат за одну нитку робимо з'єднувальну петлю і ще раз другу з'єднувальну петлю. Ось так має завершитись цей тридцять третій ряд. Зустрінемось в наступному відео.